Добрий день! Сьогодні створимо валютний калькулятор. У вас у класрумі лежить завдання. Натискаємо на заготовку файла, він називається «Валютний калькулятор». Ми маємо тут таблицю Excel і у вас лежить скріншот книжечки завдання, із книжки завдання, що треба зробити. <clears throat> Нам потрібно зробити валютний калькулятор, де буде переводити із гривні у долари та у євро. Для цього потрібно подивитися, який є курс долара на сьогодні та курс євро. Я заздалегідь глянула. Курс долара у нас 36,7 сьогодні зранку, а курс євро 39,77 копійок. Почнемо. І так, у нас є верх, тобто шапочка заготовка. Що треба написати? Від A до E у нас вписано валютний калькулятор в об'єднаній клітинці червоного кольору, жирним накресленням і трошки збільшений шрифт. Пишемо валютний калькулятор. Виділяємо клітинки, які потрібно об'єднати. Обираємо «Об'єднати клітинки». Виставляємо посередині текст, тобто де у нас вирівнювання, буква Б – це напівжирне накреслення. Виберемо не 10-й шрифт, а давайте 14-й. І пофарбуємо саме літери червоним кольором. Курс долара. У нас в клітинці знаходиться А2. Так і пропишемо. Клітиночка А5 – це курс євро. С2 – клітинка ціна у гривнях. Ціна у доларах і ціна у євро. Зверніть увагу, що клітинки ціна у євро, ціна у доларах, розміщений текст у двох рядках. Давайте трошки збільшимо шрифт, бо він 10-й йде. Візьмемо 14-й і можемо бачити, що не влазить, да, трошечки у нас. Тому можна це все виділити і зробити перенесення тексту. Обираємо перенесення тексту на панелі завдань.
Можемо бачити, що текст, який не вміщався в клітиночки, він перенісся на іншу. Ну, курс долара тут в одній, а у нас буде так. Далі <clears throat> шапочки треба пофарбувати верх таблички жовтим кольором. Попередньо, як ми робили валютний калькулятор, ми обирали букву А оцю на підніжці. Сьогодні оберемо колір заповнення, тобто заповнення самої комірки. Курс долара фарбуємо і курс євро, тобто заголовки. <clears throat> Далі пропишемо далі цифри 246. Зверніть увагу, що у нас є 246 гривень та 22 копійки. Розділювач між гривнями та копійками обов'язково кома. Крапку ні в якому разі не ставте, бо не будуть рахуватися ваші формули. Програма не зрозуміє, що це число. Зверніть увагу, що різні шрифти вийшли, це тому, що я виділяла ці клітинки і робила шрифт більший. Тому ще раз зробимо налаштування. <clears throat> Виділимо усі клітинки, оберемо 14, щоб усі цифри були збільшені. Далі, дивіться, у нас є табличка розграфлена. Виділяємо. Курс долара у нас із клітиночкою. Обираємо межі, усі межі. І у нас зовнішня межа буде широка. Обираємо зовнішню межу, стиль межі, обираємо її широку. Те саме робимо з курсом євро. Обираємо всі, але зверніть увагу, всі широкі получилися, тому потрібно зайти в налаштування, прибрати <clears throat> зовнішні межі. Тепер уже беремо широкі. Інакше у вас просто всі будуть викреслені жирною лінією. Ось, наприклад, отак. Тому зайдемо, виділимо ще раз нашу табличку, з якою працюємо. <clears throat> Приберемо. Ще секунду.
І оберемо зовнішня межа, беремо широченьку. Так, є. Далі будемо писати формули. Одразу впишемо курс долара. Оскільки я вам говорила, я сьогодні дивилася, то курс долара становить 36,7. Курс євро 39,77. Можете поставити свій, подивитися. Курс у доларах, ціна у доларах. Як порахувати? Будь-яка формула починається з дорівнює, так і напишемо. То нам потрібно гривні поділити на курс долара. Вибираємо клітинку з гривнями, це є клітинка С3. Пишемо знак ділення і ділимо на курс долара. Але зверніть увагу, що коли ми прокопіюємо нашу формулу, адже прописувати в кожній клітинці її буде нерозумно, то вони модифікуються, якщо копіювати, підлаштовуючись під кожен з рядочків. То вийде приблизно ось отаке. Давайте подивимося. Дивіться, вийшла купа помилок і не розуміють, що відбувається. Тобто в першій клітинці, де помилка, відбувається ділення на 0, тут взагалі не зрозуміло, що, да, бо тут текст, і програма не зрозуміла, що ми від неї хочемо. Відмінимо свою останню дію і допишемо формулу правильно. Нам постійно потрібно посилатися на клітиночку курс долара по усьому стовпчикові. Тому клітиночку А3 я зроблю абсолютною, тобто незмінною до кожного з рядочків, щоб вона постійно посилалася на неї. Як це зробити? Потрібно букву А перед буквою А та після неї виставити ось отакий значок. Це знак ніби як долара. Це не означає, що ми ціни в доларах рахуємо. Це можуть бути стосуватися будь-яких налаштувань. Євро також. Тобто це стандартне. Закували в цепи, як я говорю. Да? Тобто рухатися клітинці нікуди, вона абсолютна. Не буде вона модифікуватися у нас під кожний рядочок. Тобто кожна з клітиночок нашого стовпчика буде посилатися за фіксовану клітинку А3. Клітинка зафіксована, вона не змінюється. Enter. Одразу пропонується пропозиція автозаповнення, бо програма часто такі дії виконуються, і програма якби розуміє, що ми будемо рахувати курс долара відносно до кожної клітинки. Можете погодитися, можете відхилити пропозицію, потім просто самому скопіювати.
За нижній край, правий нижній куточок, де у нас засвічується тоненький хрестик, да, ми можемо це зробити. Дивіться, трошки не влазить, ніби як під'їдає, да, то можна його що зробити? Розширити. Але не зовсім гарно виходить, тому що у нас вийшла ціна у доларах, і після коми у нас копійки вийшли аж ось які, да, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, аж 10. Тому треба відформатувати трішки нашу клітиночку. Зайдемо у формат, число, оберемо, дивіться, тут може не бути того налаштування, що нам потрібно, тому оберемо власний числовий формат і подивимося, що нам підходить, да, скільки після коми. Є, ось у мене є налаштування, зразок, коли буде два числа, два десяткових розряди після коми, але раптом у вас немає, можете вибрати і 1, і 3, тут уже без різниці. Можна ось як, наприклад, 3 вибрати, то 1 просто затерти. Якщо там було у вас <clears throat> один я витерла, якщо треба додати, один можна просто дописати. Ось є зразок, ми бачимо, що він нам підходить, я погоджуюся, натискаю кнопочку «Застосувати». Видно, що вже коректно у нас значення, бо копійок не буває 26,5 і так далі. Тобто 10 десяткових розрядів нам скільки не потрібно. Так само рахуємо ціну у євро. Пишемо дорівнює, обираємо ціну в гривнях, знак ділення, і ми будемо рахувати курс євро, тобто на його треба і спиратися. Те саме, що ми робили з курсом долара, так само робимо, ми її фіксуємо, тобто робимо клітинку абсолютною. Букву А нам також потрібно з обох боків закувати отаку у значки долара. З клавіатури це англійська мова і Shift четвірочка. Погоджуюся. Enter. Пропонується автозаповнення, я з ним погоджуся, бо воно є коректним. І робимо ту саму дію, що робили з ціною у доларах. Тобто прибираємо зайві десяткові розряди. Формат, число. Оскільки я перед цим вибирала, вже є готовий формат, можете його вибрати. Якщо немає, то власний числовий формат і переписуємо те, що нам потрібно. Така практична робота. Дивіться, у вас у кожного файл прикріплений, тому кожну вашу зміну я побачу. Чіпляти нікуди нічого не треба. Це все, що ви повинні зробити. Дякую.